Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова. Це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнером і не зупинятись. Сьогодні у нас дуже важливий випуск. Чому? Адже я підготувала для вас підбірку найкращих ресурсів з дизайну, взятих з серії конспекту Level Up, які регулярно виходять у мене на Patreon. Кожен конспект цієї рубрики поділено на п'ять секцій. Що подивитись, що послухати, що додати в панель закладок, що почитати і що трапилось. Тому ми беремо з вами три топ-напрямки, про які ви постійно питаєте, і я ділюсь з вами топ-рекомендаціями з них сьогодні. А якщо хочете отримати файл з усіма посиланнями, де все зібрано по секціям, плюс всі інші напрямки, про які не будемо казати сьогодні, підписуйтесь на мене в Інстаграм, пишіть в Direct Level Up і отримуйте конспект, а також <clears throat> дуже багато крутого контенту, який я кожен день виставляю на тему інс-, дизайну в моєму Інстаграм. Багато туторіалів, корисної інфи. Погнали! Що подивитись? Коли з'являється бажання переглянути щось нове, чому б не обрати контент, що не тільки розважає, а й розвиває та пов'язаний з нашою сферою. Ось кілька чудових фільмів і серіалів про дизайн, які варто додати до свого списку. Почати я хочу з «Великий злам», це The Great Hack англійською. У вісімнадцятому році вибухнув гучний скандал, пов'язаний з витоком особистих даних з популярної соцмережі Facebook. За цим усім, за цими махінаціями стояла приватна британська компанія, співробітники якої розробили унікальну програму для цих маніпуляцій. Природньо, збір інформації відбувався без офіційного дозволу з боку громадян. Документальний фільм «Великий злам» чесно розповість про ці події і про те, як вони вплинули на світову політичну гру і наскільки ми вразливі у сучасному світі, в якому фактично вже не можемо існувати без звичайних технологій. І від себе додам, хто не бачив, я дуже рекомендую, бо, по-перше, це показує, наскільки а, взагалі за допомогою діджитал-продуктів, дизайну можна керувати відчуттями, виборами людей. Це дуже багато відкрило для мене, для професії, якби насправді таке розуміння, яку силу за собою може мати дизайн і не завжди позитивну. А друге, я вам скажу чесно, я просто коли я його дивилась. Тому це сто відсотків до перегляду. Далі серіал «Абстракція. Мистецтво дизайну» також на Netflix. Якщо ви ще не бачили цей серіал, то настав час це виправити. Він розповідає про дизайнерів, архітекторів та інших творчих людей, які а, своєю роботою змінюють наш світ. Це глибокий погляд на те, як дизайн впливає на різні сфери життя. Далі документальний фільм про один з найвідоміших шрифтів, це Гельветика, я думаю, всі знають. Ем, він не лише відкриває перед нами історію створення шрифту, але й демонструє, як шрифти можуть впливати на наше сприйняття інформації і культури. Далі The Social Dilemma. Цей фільм досліджує етику в дизайні соціальних мереж та їхніх, їх вплив на, на наше життя. Після перегляду ви подивитесь на улюблені соцмережі з іншого боку, задумавшись про роль дизайну у е, формуванні поведінки користувачів. Я також від себе зазначу, що я на початку дуже любила такого типу фільми, серіали і так далі, поки у мене не виходила кар'єра, ніяк не, не виходило війти у кар'єру. Це наче було таке віконце до справжнього дизайну для мене. Ну і а вже ж, якщо вам цікаві інші підбірки Level Up і інші двісті тридцять вже, двісті тридцять, більше ніж двісті тридцять постів, там ми і ю екс, і відео, у нас є вже система, де ви можете подивитися, що там. Там дуже багато і базового важливого дизайну, і мого досвіду, і вам е, відкриється доступ до всього одразу після підписки, це як на Netflix, знаєте, ну, також є варіант безкоштовної підписки, а я там ділюсь своїми думками, е, якимись практичними речами, які ви отримуєте безкоштовно, підпису-, підписуючись на Patreon. Чекаємо на вас там, і насправді відгуки кажуть самі за себе. Дуже пишаюсь цим проектом і дуже його насправді люблю. Що додати у панель закладок? Інтернет повний ресурсами для дизайнерів і як обрати найкраще. Ось кілька перевірених інструментів та сайтів, які варто додати до своїх закладок, щоб вони завжди були під рукою. Перший – це Navbar Gallery, вебсайт, на якому знайдете насправді навбари різного типу. Там і дропдауни можна знайти, і сайдбари, і серчбар, і багато іншого, і багато натхнення, але реально дуже гарні і зручні, при цьому приклади з реальних сайтів. Там гарно все, щоб надихнутися перед вашим наступним дизайном. Наступне – це FontJoy, інструмент для генерації гармонійних комбінацій шрифтів. Підбирайте шрифти самостійно і дивіться, як вони виглядають в поєднанні, або просто тисніть Generate, і сайт згенерує вам пару автоматично в лічені секунди.
Я сама його також люблю, бо він на початку був для мене таким дуже важливим в моїй кар'єрі. Я тоді ще не бачила гармонію в шрифтах, і це для мене було спасінням. Не можу сказати, що я обрала найкращі шрифти тоді, але я пам'ятаю, як я сиділа, дивилася, і мене навіть іноді надихали різні пари, я дізнавалась про нові шрифти. C eighty-two Typography – це корисний онлайн-ресурс, який функціонує як словник типографічних термінів. Він містить детальні визначення та пояснення термінів, у, що стосується типографії. Попереджую, він дуже залипаючий, а я якраз зараз маю на виставку у ес еф у Сан-Франциско зробити багато речей з типографії, і футболки, і одяг, і ролап, і банер, і е, якісь візитівки. Дуже багато такого дизайну, який я, чесно кажучи, не люблю. Але поїздка буде топова. До речі, знімаю влог, де все цей, весь цей процес показую, і дизайн. Я сьогодні робила там багато дизайнів. Коротше, буде багато такого реального дня дизайнера. І взагалі зараз дуже багато що по кар'єрі. Я хочу вам це транслювати, щоб розповідати, як це зсередини, надихати, а щоб це не пропустити, треба підписуватись на канал. Дякую вам дуже. Також запрошую до Інстаграм, там кожен день туторіали, отримати файл сьогоднішнє відео і бути в онлайні у подорожі. Єй! І що почитати? Знання – це сила. Ось кілька книг та статей, які допоможуть вам поглибити свої розуміння в цій сфері. Перше – це «Опанувати складність» Дона Нормана. Це класична книга про ux дизайн, яка пояснює, як дизайн може вирішувати складні проблеми та полегшувати життя людей. Обов'язково до прочитання кожного дизайнера. І взагалі ви маєте знати, хто такий Дон Норман, почитати про це, про нього. Він, знаєте, як Тарас Григорович Шевченко у ux дизайні. І новенька рекомендація статті від Комаров Дизайн «Вертикальна чи горизонтальна навігація». Які рішення обрати? Авторка ділиться, як обрати між вертикальною та горизонтальною навігацією для ux ui, плюси, мінуси, різних типів навігація. І, до речі, у мене є промокод, це реально не реклама, тому що я просто хочу, щоб україномовні книжки розвивались. Ліза десять на ArtHuss, ви сто відсотків чули, в них дуже багато книжок на тему дизайну, дуже багато, заходьте, обирайте, які вам зручніше. Промокод я просила ще давно зробити, щоб він був просто безлімітний, в сенсі без терміну дії, тому да, не забувайте, що він є. Дякую вам дуже, нагадую, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити ще більше класних, надихаючих дизайн-відео, щоб проводити класно час разом. Дизайнимо!